Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Ми продовжуємо своє перебування в Туреччині. І сьогодні субота, 9 листопада, вихідний день. Підемо сьогодні на море. Погода трошки така стоїть іще зранку вітряна, прохолодна, але вдень має бути 25 градусів. Сонечко вже зранку виходить із-за готелю, і ми снідаємо на балконі. То тільки виходить сонечко, все, тут сидіти вже неможливо, тому що дійсно дуже спекотно стає. Хоча, от дивіться, зараз листопад, а сонечко в Туреччині все продовжує гріти, не тільки світити. Приготували собі яєшеньку на сніданочок, зробили салатика з турецьких овочів. Ну і, звісно, ще українська ковбаска в нас не закінчилася. І зараз посмакуємо таким сніданочком і йдемо на море. Всім смачного! Прийшли на пляж. І, як бачите, людей зараз о 9 ранку на пляжі майже нікого немає. Та їх і взагалі вже в листопаді набагато менше, ніж було у жовтні. Пустий пляж взагалі. Трохи прогулюється людей. Зараз подивимося, яка водичка. Хвиля вже зранку є. Буває іноді зранку, коли приходиш, такий штиль, все така рівнесенька водичка, і до обіду вона рівненька стоїть. А сьогодні вже з самого ранку піднялася хвиля. До речі, нам дуже пощастило, за цей час жодного разу не було дощу і не було великого шторму. Ми тут сидимо на пляжі, і прийшов рибак, приніс з собою декілька хлібин турецьких і зараз буде ловити рибку. Подивимося попізніше, позаглядуємо у відро, чи що-небудь спіймав, чи ні. Ну, що хочу сказати, сьогодні таки трохи прохолодніше. Я так чекала цей вихідний, щоб пролежати на пляжі цілий день, але таки є трохи вітерець, недаремно піднялася така хвилька. Водичка, в принципі, нормальна, але чогось іще не ризикую зайти у воду поплавати. Там, бачу, он, рибак ловить рибу, бачите, зайшов. І поруч з ним плавають дві жіночки. Ну, чомусь ми ще не ризикуємо. Ще, ну, зараз ще рано, 10:30. Можливо, трохи пізніше буде тепліше та спробуємо поплавати. Тому що чому я залишилася в Туреччині, щоб поплавати, бо вдома не поплаваєш уже. Щойно подивилася температуру води в Сіде на сьогодні, то вона становить 23 градуси, 23,2. Потихеньку-потихеньку охолоджується. Але бачите, в Туреччині вона не так, не змінює течію, що сьогодні 25, завтра 23, післязавтра 28. Вона потихеньку нагрівається навесні і восени потихеньку охолоджується. Трохи пройдемося також берегом, почекаємо, поки сонечко підніметься вище та прогріє температуру повітря. Тому що зранку от було 15 градусів, то в таку погоду, звісно, на пляж немає сенсу йти, коли ще 15 градусів. Ну, от дівчата, поки я працювала, вони виходили десь об 11:30 і кажуть: ой, ми приходимо, завжди жарко. А ми сьогодні ж вирішили, що субота, треба ж подовше побути на пляжі, прийшли би раніше, але ні. Ні, треба приходити трошки пізніше, вже в листопаді.
Вон, дивлюся, від готелю якісь розваги аніматори проводять. Зараз, мабуть, буде знову гра боча. Трохи ранкова гімнастика і потім боча. Це тут відпочивають туристи з готелю Dream World Hills, який знаходиться поруч з нашими апартаментами. А поруч ось є Макара Біч. Це ні до якого готелю не відноситься, просто можна прийти, взяти собі шезлонг, також там є ресторан. До речі, колись прийшли на пляж і забула взяти з собою водичку. І зайшла в цей ресторан купити маленьку пляшечку водички. Вартість водички склала 50 лір за 0,5, а в магазині можна купити за 7 лір. Кажу їм, чого так дорого? А вони кажуть, ну так це ж пляж, що ж ти хочеш? Цікаво прогулятися по пляжу зранку, в кожного готеля свої розваги. От дивлюся далі, також люди займаються ранковою гімнастикою, аніматори їм проводять. Дуже такий гарний відпочинок. Ну, нам також непогано, і без гімнастики. Пройшлися зранку, пройшлися ввечері. До речі, дуже мені подобається гуляти зранку по набережній. Така чудова набережна. І, до речі, сьогодні вже з'явилися хмари невеличкі. Ну, хоча дивлюся, і наступного тижня погода має бути ще дуже гарна, 25 градусів. От ночі холодні вже в Туреччині, а день, коли виходить сонечко, дійсно дуже-дуже класно. Вон пішла яхта по морю, така гарна. І ось об 11 годині вже, знаєте, складається таке враження, що прийшла електричка. Вже пішоходів вздовж берега дуже багато. Вони зранку не дуже. Мабуть, оце поснідали, трохи відпочили і пішли, пішли, пішли. Все ходять і ходять і ходять. Але тих, хто купається, дійсно дуже мало, тому що є вітерець. Все одно піду поплаваю, бо дуже хочеться. А ось напроти нашого пляжу у воді стоять тільки рибалки. Заходять у футболках, в шортах, дивлюся, і стоять, ловлять рибку. Зранку був один, а вже троє. Ну, ще декілька дівчат плаває. Треба вже йти. Що ж його це ходити, втрачати час. Ну і наш сусідній готель також вже розпочав гру в бочу. Я його постійно називала готель Алегрія, але це не Алегрія. Знаходиться цей пляж напроти Алегрії, але це Сіде Сан Отель. Алегрія також ще працює, є відпочивальники. Я так розумію, що вони, мабуть, працюють цілий рік. Ну, відпочивальників не дуже багато, є багато вільних шезлонгів, я бачу, але все одно. Ну, якщо в Сіде Сан Отель, то там тільки німецькі відпочивальники, то в Алегрії відпочивають багато туристів із країн пострадянського простору. Роздивилася, виявляється, що це в нас не рибалки, три, рибалка у нас тільки один, а два з них прийшли золотошукачі. Ходять, шукають Прикраси, які відпочивальники гублять в морі. В Кемері, до речі, там жіночка одна постійно плавала з окулярами і під берегом, ото вона плаває з цим апаратом, який там пищить, коли щось знайде. І ось тут також прийшли, бо я ще не бачила всі, де їх, але вони тут також є. Нарешті рибачок спіймав рибу і весь пляж прийшов подивитися. Рибка невеличка. Ми бачимо, як вона така плаває, коли ми заходимо в моречко, але красуня. Рибалка набрав водички у відро, пустив сюди цю рибинку, і вона плаває. Цікаво, він її котикам чи собі. Ну, така, в принципі, піджарити можна, я думаю. Зараз 11:30, сонце вже піднялося вище і вже так припікає в спину, що хочеться таки сходити поплавати. Людей на пляжі, як бачите, ходить ще багато. Також трохи є відпочивальників, які лежать поруч з нами на пісочку. Вже почали літати трохи парашути, бачу, там вдалечині є один. Ну, чого зараз не беруть парашути, тому що молоді майже немає, а я думаю, що німецьким пенсіонерам політати на парашуті не дуже до вподоби вже. І ось в обід уже сміливців поплавати стало трошки більше. Я вже також пропливлася, водичка дуже-дуже комфортна. І виходити з неї також в обід уже нормально, абсолютно. Вітерець трошки вщух, сонечко піднялося вище, припікає, так що дуже гарно поплавала. Хотіла допливти до буйків, але щось не одужала. Щось в мене немає самої наснаги туди пливти. Дівчата так далеко не хочуть плавати. Дуже полюбляю відпочинок в Туреччині восени та навесні. От восени дуже тепла температура повітря і також тепла водичка. Навесні, от, наприклад, в травні, то температура повітря вже таки доволі таки спекотна, 30-35 градусів, але водичка в морі ще не дуже прогріта і не так в ній комфортно купатися, як восени. Так що, якщо любите не дуже спекотну погоду, приїжджайте в Туреччину восени, особливо це жовтень, друга половина жовтня, дуже комфортно. Водичка така кришталево прозора, з граями плавають рибки. Шкода, що телефон їх не передає. І літають парашути. І ось така ситуація зараз, 9 листопада, на пляжі в Сіде. І ось дивлюся, зараз уже людей в воду позаходило набагато більше. Тому що зранку, ну, ми дійсно прийшли дуже рано і такі трошки були в шоці, чому так холодно? А воно виявляється, що треба виходити трошки пізніше. Так що трохи сьогодні відпочили на пляжі і зараз знову таки будемо урізноманітнувати свою програму і хочемо зараз поїхати погуляти по Манавґату. Хочеться там ще що-небудь купити, якогось лукумчику по не дуже дорогій ціні. Та й взагалі треба хоч іноді виїжджати з цього села. І так цікаво, люди позаходять у воду і стоять у ній. Ну чому ж не плавать? Треба ж займатися спортом, треба плавати. Це ж так корисно.
Сьогодні вирішили поїхати іншим автобусом чи іншою маршруткою до Манавгату. Побачили, що тут недалеко від готелю Лавітас, де я зупинялася раніше, є маршрутка, яка прямує через Сіде саме. Ми так ще ні разу не їздили, так що сьогодні спробуємо доїхати. Вартість та сама 35 лір. І подивимося трошки на Сіде вже з іншого боку. Бо їздимо постійно через Кумкой туди, через Еледжу і по трасі вже в Манавґат. А сьогодні вже поїдемо через саме містечко Сіде. Доїхали в Манавґат, і мені здається, що ця маршрутка, яка йде через Сіде, вона трошки швидше йде від нашого села до самого Манавгату. Ну і зараз тим же маршрутом будемо прямувати, гуляти магазинами. Подивимося, може, що ще прикупимо. І перший магазин, який нам зустрівся, це Де-Факто. Але не буду вам показувати огляд цін. У нас вони в Україні є, ці Де-Факто, і ціни не відрізняються також від тих цін, які в Україні. Також поруч є обмін валют, поруч з Де-Факто, і бачу, що на сьогодні курс долара прийомка коштує 34 ліри 20 копійок за 1 долар. Потихеньку він здорожчує. Знову ми прийшли в оцей магазин, де продаються різні горішки та лукумчики. Ми коли вже скупилися і вдома зрозуміли, що купили не все. Так що знову сюди прийшли. Знаходиться він поруч з Сали Пазари на оцій головній торговій вулиці, мабуть, через декілька метрів, метрів 50 від Вайкікі. Дуже гарний магазин, так що будете в Манавгаті, обов'язково його відвідайте. Гарні ціни. Зайшли ми знову в цей магазин з горішками. Тут дійсно такі ціни, це, мабуть, не акція. Магазин повний. І ось бачимо по 159 гривень за ізюм. Так, тут також є різні крупи. Так, рис он 40 лір кілограм. Є також різні джеми смачненькі по 59 лір за 640 грам. Джеми в них дуже смачні, до речі. Також є мед квітковий за 500 грам 69,90. Є також різні види спецій. Он 139 лір, я так розумію, за 100 грам, мабуть. Так, це червоний перець гострий. Так, це те, що розумію, те й кажу. Не все розумію, скажімо так. Так, ось є фініки. Хурма у них називається 49,90 такі. Ось такі 199 і такі 279. Так, ось такі лукумчики тут є по 159 лір. Такі гарні цукерки якісь по 129 лір за кілограм. В шоколаді. Що тут написано? Ага, це гранат в шоколаді 100 лір за кілограм. Так, тут око є лукум в білому шоколаді, також 100 лір за кілограм. І ось такі лукумчики різні по 100 лір. Минулого разу їх вам показувала. Ось такий лукум ковбасками по 139. Так, ось абрикоси сушені по 300 лір за кілограм.
Ще отакі по 250 лір за кілограм гарненькі. Чорнослив по 150 лір, ой, 160. 160 лір за кілограм. Гарні ціни. Та суміш сухофруктів за 219,90. Тут і чорнослив, і горіхи, і курага. Зайшли ще в магазин Базаріум, називається. Минулого разу тут був розпродаж піжамок. І тут дуже такі гарні, видно, є речі. Ціни такі більш помірні, не мадам Коко. І ось такий гарний набор посуду. 800 лір для кави. Ось такий 539 гарний. Такий красивий, немає ціни. Ось 1294, червоний, красивий. Такий самий в чорному кольорі. Турочки висять по 169, 199 лір і 250 лір. Турочки. Також є такий різний посуд. Гарний. Зараз подивимося, яка ціна тарілочок. Ну, ось така ніжна тарілочка 65 лір коштує. Дуже гарна. Ось такі невеличкі 65, більша по 95. Такі ніжні-ніжні. Ось такий трохи в турецькому стилі 65 також і 95. Ось такі у формі квадрату 85 і 95 лір. Красиві тарілочки. І, звісно ж, такий ось леопардовий стиль. Також 95, 85 і 65. До речі, тут набір турецьких стаканчиків для чаю 110 лір. А в Сали Пазари, по-моєму, він був, чи де ми, а в А101 він був дешевше. І ось такі маленькі є філіжаночки для кави. Ой, а ось який гарний набір. 749 лір, красивий. Ось такі маски для волосся по 219 лір. В цьому магазині є Далан креми, дуже вони мені подобаються. І ось маленькі по 40 лір. Є також Далан маски чи кондиціонери для волосся по 60 лір. І шампуні також по 60 лір. Також в магазині ось цьому є турецькі сумочки, доволі такі цікаві жіночі, і вартість їх 600 лір. Як для літа, дуже гарненька сумочка, але ми вже купили інших. Ось так виглядає вивіска в цьому магазині Пазаріум. Тут дуже багато цікавих речей по нормальним цінам. Так що, якщо у вас є вільне місце в валізі, також заходьте. Знову йдемо через місточок, через цю чарівну річку Манавґат. Мені так подобається її колір. Дуже шкода, що наші річки трошки іншого кольору. Я не розумію, чому, мабуть, тому що ця все-таки гірська річка.
Ну, такий смарагдовий колір гарний. Прогулялися трошки по магазинам і зараз знайдемо собі якийсь затишний такий невеличкий ресторанчик, і хочеться чимось посмакувати турецьким, бо готуємо вдома постійно, хочеться ж інколи і в ресторанчики сходити. Ось песик іде. Боже, який він товстенький. А, чи це дівчинка, боже, красуня. І ось знову йдемо Манавгатом. Ми йдемо в літньому одязі. Дівчата взагалі у нас в майках, можна сказати, я в сорочці. А місцеве населення футболка, сорочка, куртка тепла, ще й ботинки. От вони, дуже їм хочеться, мабуть, щоб це була зима. Не бачили вони наших зим. Знайшли якийсь ресторанчик. Тут м'яско куряче подають, але от таку страву можна взяти за 250 лір. Там буде салат, м'яско, макарончики або картопелька. Ну і напій вже буде окремо. Бачили, люди їдять, тарілки ставляють великі, так що зараз подивимось. Ось такий затишний ресторанчик. На другому поверсі вільно, тут нікого немає, всі сидять на першому поверсі. Ми також сіли на першому, так зручніше. Непоганий ресторанчик. В основному тут, бачу, обідає місцеве населення. Туристів взагалі в Манавгаті вони то, може, є, але серед місцевого населення їх майже не видно. Ось нам принесли нашу смакоту. Я замовила собі курочку з грибами, картоплю фрі і салатик. Так, у подружки барбекю курочка, також картопля фрі і салатик. І ще однієї дівчинки курочка з чим у тебе? Ага, курочка з сиром, також картопелька і салатик. Взяла собі ще колу і принесли нам ще отакий хлібчик. Смачного, дівчатка. Смачно повечеряли і зараз ще трошечки прогуляємося Манавгатом та будемо вже вирушати додому. Ми сьогодні раненько сюди вийшли, так що було достатньо часу прогулятися. Всім вам дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Дякую за підтримку українськомовного каналу. Бережіть себе, всім мирного дня, вечора та ночі. До побачення. Ще хочу трошки додати, що сьогодні, погулявши годин 6 по Манавгату, я таки зрозуміла, що відпочивати в селі дуже-дуже комфортно, тому що від цього галасу та метушні я трошки стомилася. Тому я за село, а за покупками їздити у великі міста.